Стою за сина Дениса Музику. Він пішов на срочну службу, підписав контракт, був тут у Хмельницькому, потім його перевели у двадцять четвертому році в двадцять другу бригаду. Там він прослужив всього п'ять днів. Зник безвісти шостого нуль шостого двадцять четвертого року. Нічого не чути, ніхто нічого не каже, ніякої звістки, нічого. Чекаємо, віримо, надіємося, що віримо, що він живий, що повернеться.
Лучинський Микола Віталійович. Мобілізували його у дві тисячі двадцять четвертому році, в березні місяці, після того, як він здобув професію бойового медика, його і назад відправили в Часів Яр. І в жовтні місяці пішов на позицію і більше не, не вернувся звідти. Прийшло сповіщення, що пропав безвісті. Як ми не будемо виходити, то за них можуть і забутися, що вони в нас є.
Ми стоїмо сьогодні за нашого брата, який зник безвісті шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Торецьк. Станом на сьогодні інформації в нас зовсім мало. Ми не знаємо, де станом на сьогодні знаходиться Саган Віталій Вікторович. Був його другий вихід на позицію, після якого офіційно принесли сповіщення матері про те, що її син зник безвісти. В нього є маленька неповнолітня донька, яка також його чекає з надіями, постійно питає маму про те, коли приїде тато додому. Родом він з Ярмолинецького району, село Михалківці, де також його чекає мама, рідний брат, а також вся наша велика родина.
Полон вбиває, не мовчи! Полон вбиває, не мовчи! Полон вбиває, не мовчи!